Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Отже, завершився 15-й тур. Сергію, 5-3 рахунок. Абсолютно два різних тайми, плюс перерва. Що як повпливало, чому перша половина набагато краще вдалася команді?
Доброго дня. Я скажу так, давайте я по гарячих слідах не хочу нічого казати. Ну, я тренер, я буду за це відповідати. А мені там розібратися треба з командою, що трапилось в другому таймі. Ну, це така гра, вона не може бути. Тобто при 4 в 3 треба було забити, далі щоб вона розвернулася. Не можемо забити гол, що ж ми забили м'яч з пенальті і два вже, коли вони були не треба. Тому я як тренер беру відповідальність на себе. Будемо розбиратимося. Зараз будемо розмовляти з руководством, бо по грі поки що мені не подобається.
Не могло повпливати як фізичний стан, тобто нещодавно попередній тур був, можливо, велика навантаженість на команду.
Ні, фізичний стан весь йде із голови. Коли ми щось награємо і не робимо, то нічого гарного з цього не може бути.
Ну і тут не так багато часу залишається, вже наступний тур дуже скоро, тобто тут одразу потрібно щось вирішувати.
Ну, трохи далі нам палкою по голові. Може буде, подивимося, може буде краще. Будемо розбиратися. Зараз мені тяжко щось сказати.
Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.